Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про свято, яке наближається та символізує зустріч зими з весною – Стрітення. Якось зима сперечалася з весною, кому бути головнішою. Весна каже, що несе тепло, переліт пташок до своїх рідних домівок, що з'являються перші весняні квіти. А зима собі нагадує, що завдяки їй діти мають сніжки та казкову зимову природу. Їхня суперечка завершується тим, що вони погоджуються між собою. Отже, одне змінює інше. Та прийде час, коли зима віддасть свої права весні, бо такий закон природи. А зараз, малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Коли це буває», та пригадаємо всі пори року. Малята, слухаємо уважно загадку. Біла гарна чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Малята, коли це буває? Так, правильно, зимою. Давайте, малята, розглянемо цю картинку та послухаємо загадку. Небо стало синім, сонце сяє угорі, теплий його промінь грає на дворі. Квіти час збирати, вже прийшла пора. Спробуйте вгадати, звуть її, коли це буває? Весною, правильно, малята. Давайте, малята, розглянемо цю картинку і послухаємо загадку. Лід на річках, сніг на полях, віхоло гуляє. Коли це буває? Так, правильно, взимку. Розглянемо цю картинку та відгадаємо загадку. Тане всюду сніг, засина зима, тепла й запашна йде до нас. Яка пора року? Правильно, весна. На подвір'ї біло-біло, ні сніжиночки нема. Завихріло, засвистіло, знов прийшла до нас. Яка пора року? Правильно, малята, зима.
Розглянемо, малята, картинку та відгадаємо загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, соловей співає. Коли це буває, малята? Правильно, весною. А зараз, малята, я вам пропоную послухати казку про стрітення. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Одного разу зустрілася зима і весна. Зима була у білій пухнастій шубі, а весна в легкій зеленій сукні. Ти вже прийшла? Здивувалася зима. Але ще рано, я ще не награлася з дітьми в сніжки. А я вже готова розбудити квіти і принести тепло, усміхнулася весна. Вирішили вони змагатися. Хто переможе, той і залишиться господарювати. Зима дмухнула холодом, сипнула снігу. Але весна послала теплі промінці, і сніг почав танути. Так вони змагалися цілий день, але ввечері зрозуміли, що одна без одної не можуть. Зима потрібна, щоб земля відпочила, сказала весна. А весна, щоб усе прокинулося до життя, погодилась зима. Відтоді щороку вони зустрічаються на стрітення, щоб передати одна одній свої сили. Малята, пам'ятайте, що стрітення – це свято тепла і добра та надії. Хай у ваших сердечках завжди буде любов до усього живого. Дякую вам за гарну роботу та за увагу. А я з вами прощаюсь та кажу вам до побачення. До нових зустрічей, мої любі!